Вітаю на каналі ТVi. Час новин. У цьому випуску ви побачите. Арсеній Яценюк особисто роздає запрошення на мітинг опозиції вісімнадцятого травня. Головою Верховного суду України обрано суддю Ярослава Романюка. Пентагон звинувачує Росію у продажу Сирії ракетних комплексів для морського бою. Ну і тепер про все це більш докладно. Напруження напередодні масштабних акцій опозиції та провладних сил в Києві зростає. Противники режиму заявляють про перепони, які чинить влада, щоб не пустити людей на мітинг в столиці. Натомість організатори провладного мітингу не приховують, що платять своїм активістам гроші за проїзд та добові. Тим часом ем ве ес спростовує інформацію, що влада стягує до Києва внутрішні війська. Зранку у Верховній Раді міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко намагався заспокоїти парламентарів та обіцяв, що міліція не допустить провокацій.
Що буде завтра? Скільки людей приїде на масові акції та чи будуть сутички? Такі головні запитання лунали під куполом Верховної Ради та в кулуарах. Міністру внутрішніх справ Віталію Захарченко, який прийшов на годину запитань до уряду, довелося заспокоювати депутатів. Він пообіцяв, на всі провокації буде реагувати особисто.
Ніяких перешкод щодо організації мирних зібрань громадян на Україні органи внутрішніх справ чинити не збираються. Таких відповідних команд ніхто не надавав.
У представників партії регіонів, які звозять людей, здебільшого бюджетників, на антифашистський марш і справді ніяких перешкод немає. Вони кажуть, що провести акції без сутичок цілком можливо.
Можно разойтись по разным маршрутам, можно развести акции по разному времени, если только есть такая цель провести такую акцию мирно. Если же есть цели спровоцировать конфликт, ну, я думаю, у нас охочих и на это найдется.
Провладні депутати вже навіть не приховують гроші учасникам антифашистського маршу вони платять і називають цю оплату добовими.
Что касается платят или не платят, ну, вы знаете, я э, вот занимаюсь тем, я, ответ, я председатель партии в Луганской области. И мы тоже на акцию сюда у нас едут наши представители. Нашим представителям мы оплачиваем автобусы по партийной линии, и мы оплачиваем суточные, люди должны где-то питаться.
Натомість опозиція б'є на сполох. За словами депутатів, влада робить усе можливе, аби не дати доїхати до столиці. Так, невідомі молодики сьогодні у Криму просто вирвали з рук колективний квиток на потяг Симферопіль-Київ, за яким п'ятдесят чотири активіста опозиції збиралися їхати на акцію. Перевізники по всій країні відмовляються вести протестувальників до столиці.
Чомусь в такому форсованому обов'язковому порядку їх Державна автоінспекція перевіряє на технічну справність автомобілів, на якісь певні речі і просто не дає дозвіл на виїзд.
Опозиціонери готуються до провокації, очікують блокування в'їздів до столиці. Кажуть, за всі роки незалежності із таким супротивом з боку влади вони стикаються вперше.
Те, що робиться зараз, в ці дні, в царині зупинення і недопущення приїзду бажаючих протестувати в Києві, такого тиску ніколи не було. Тиск був завжди, але в таких масштабах, так настільки організований тиск, так настільки грамотний зі сторони влади, створені умови для недопущення до Києва протестуючих, такого не було за часи української історії.
Коридори Верховної Ради сьогодні стали безлюдними швидко, адже завтра зранку представники партії регіонів будуть зустрічати учасників антифашистського маршу. Ще раніше доведеться прокинутися представникам опозиції. З восьмої ранку вони їдуть до кордонів столиці, аби протистояти даїшникам, які, очевидно, не пускатимуть автівки до Києва. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВі.
Активістів, які їдуть до столиці на акцію протесту, знімають з поїздів. Про це заявляє прес-служба «Батьківщини». За інформацією «Батьківщини», одну з активісток викинули на ходу з потяга біля станції Волноваха. Також організаторам поїздки в Київ палять авто. Учасники акції протесту заявляють, що готові йти на Київ навіть пішки. Що насправді відбувається в різних куточках України, з'ясовували наші кореспонденти.
Один наказав, а інший пообіцяв. Студентів і бюджетників не звозитимуть до Києва на антифашистську акцію, ініційовану владою.
Я при вас даю вказівку міністру освіти Табачнику заборонити участь і примушово примушувати працівників вищих навчальних закладів для участі в будь-яких політичних дійствах.
Міністерство ще раз проконтролює, щоб суботу, яка не є для вищих навчальних закладів робочим днем, щоб ніхто не примушував працівників педагогічних і інших викладацьких брати участь в заходах.
Невідомо, що має змінитися у світогляді регіоналів до завтра, бо сьогодні у Дніпропетровську на партійний мітинг звезли школярів, по якому праву журналісту Радіо Свобода відмовилися відповідати.
Оці діти. Я с вами не хочу разговаривать. Ви мені можете сказати, кого ви ведете? Не буду никому вам говорить. Ну це ж неповнолітні, це ж явно видно.
Схожа ситуація і у Луганську. На антифашистський мітинг зігнали близько п'яти тисяч студентів та держслужбовців з усього регіону. На театральну площу їх завели двома колонами і позначали у списках прямо на вулиці. Мітингувальники розповідають, вийти на площу їх примусили, обличчя просять не показувати.
Адміністрація нашого вишу, точніше, ну, підрозділу нашого вишу, через старост переказувала це, це відбувалося неофіційно жодним чином. Аргументували, власне, те, що ми маємо бути присутні на так званому антифашистському мітингу партії регіонів. Нам погрожували, власне, як Натяками, зміною лояльного ставлення на менш лояльне.
Як повідомило інтернет-видання «Лівий берег», у Донецьку на схожій антифашистській акції виступить група «Любе». Не добровільно, звичайно, а за великі гроші. Видання називає гонорар сто тисяч євро за виступ. І поки влада заганяє людей на антифашистські марші по всій країні, опозиційні активісти скаржаться на шалений тиск з домішками криміналу. Ось що залишилося від авто Дениса Токаря. Він готував поїздку донбасців до Києва на акцію «Вставай, Україно!» І за це, вважаю, йому вночі спалили авто. Всеукраїнський комітет «Наступ» на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що у Чернігівській, Житомирській та Черкаській областях рейсові автобуси до п'ятнадцятої години суботи до столиці їздити не будуть. Керівник Чернігівського автовокзалу запевнив, усі машини вісімнадцятого вийдуть на маршрути, але у приватній розмові повідомив, придбати квитки на ранок можна лише на трьох пасажирів максимум.
Билеты есть, по два, по три билета есть на многие рейсы. Так что выехать реально людям можно. Так массово поехать там на демонстрацию там или еще куда-то, может, и нет.
У більшості міст проблеми схожі, автоперевізники відмовляються вести активістів до столиці. В іншому разі, за словами опозиціонерів, влада погрожує транспортникам репресіями. Але активісти обіцяють дістатися до Києва в будь-який спосіб. Приміром, у Південній Пальмірі до проблеми поставилися суто по-одеськи.
Ми все-таки до Києва будемо їхати, наприклад, із символікою Партії регіонів. І нехай собі влада не будує собі ілюзій, в Києві, в Києві ми будемо, і акція все ж таки відбудеться.
А от рівняни заявили, у них є досвід п'ятнадцятикілометрової ходи на акцію протесту, тому готові йти з київських околиць на мітинг пішки. Любов Ніколаєва, ТВі.
Підготовка до акції «Повстань Україну» триває і в Києві. По обіді під стінами адміністрації президента пройшов мітинг з вимогою звільнення Юлії Тимошенко. А ближче до вечора народні депутати особисто роздавали киянам листівки із запрошенням на акцію протесту. Все це бачив наш кореспондент Віталій Маргалик далі.
Звільнення Юлії Тимошенко – одне з головних гасел, що звучатиме на завтрашній акції «Вставай, Україно!». Та обласні активісти «Батьківщини» вирішили не чекати суботи і вже сьогодні привезли з Миколаївщини ось ці папки. Тут п'ять тисяч підписів під зверненням до Януковича з вимогою відпустити екс-прем'єрку. Підписи мешканців Миколаївщини активісти понесли на Банкову. Аби документи потрапили на стіл президента, їх передали народним депутатам від об'єднаної опозиції.
Живые, оригинальные, собирали всю весну в Николаевской области.
Поки одні опозиціонери ходили до президента, інші пішли в народ. Арсеній Яценюк вразив пасажирів метро. Прямо у салоні вагону роздавав запрошення на завтрашню акцію протесту. Інший нардеп Олександр Бригінець разом з активістами чатував на киян біля виходу з підземки.
Я порадив всім депутатам завжди бувати якомога більше на вулиці і не відокремлювати себе від громади, і не жити окремим життям, а жити життям своєї громади.
Кияни креатив оцінили.
Це дуже приємно, що він в народі.
Звичайно, приємно, що ближче до народу.
Це дуже своєрідний хід і дуже цікавий. Сподіваюся, що буде багато людей на вашому мітингу.
Щоб на завтрашню акцію потрапили не лише кияни, подбають активісти опозиції.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з громадською організацією «Дорожній контроль» з дванадцятої години ночі буде патрулювати основні під'їзди до міста Києва для того, щоб працівники ДАІ не перешкоджали під'їзду активістів політичних партій.
Протягом дня на вулицях, де завтра опозиція та провладні сили проведуть свої акції, спокійно. На Софіївській площі монтують сцену. Щоправда, досі достеменно невідомо, як йтимуть опозиціонери. Не розкривають свого маршруту і в партії регіонів. Віталій Маргалик, Антон Деркач, ТВі.
Новини ми разом переглядаємо сьогодні з політологом Сергієм Тараном. Сергій, доброго вечора. Рада вас вітати в нашій студії в прямому ефірі.
Вітаю вас.
Перше моє питання буде до вас як радше не до політолога, а до громадянина. Чи ви з якого боку підете? Два мітинги очікують на нас. Яку позицію ви займаєте? Чи ви утримуєтесь?
Мені треба професійно дивитись за обома мітингами, але, звичайно, порівнювати ці мітинги взагалі неможливо.
Так. Чому?
Тому що один мітинг, він суто полі... він сприймається як політична акція. Тобто опозиція виводить людей, у них якісь є гасла, якісь є вимоги, і це є політична акція. А з іншого боку, ми би мали політичну акцію, якби представники влади оголосили мітинг, ну, наприклад, на підтримку економічного і політичного курсу президента і уряду Азарова. І ми би тоді подивились, скільки людей прийдуть на ту акцію, і можна було би порівняти.
Угу.
Але ж всі ці мітинги, які зараз організовує влада, це, по суті, адміністративне збирання людей, бюджетників і залежних від влади, під гасла антифашизму в країні, де нема жодного політика, я вже не кажу партії, яка б заявила про прихильність фашистським ідеям.
Угу. Угу.
Тому це технічний захід, він не є політичним. Більше того, от я би дуже хотів, щоб в цій країні хтось спробував зараз організувати якийсь мітинг, де би люди добровільно вийшли підтримувати курс Януковича.
Угу.
Це взагалі от в Україні за останні три роки склалася унікальна ситуація. Жодної акції, жодного круглого столу.
публічного, який би е, показував і демонстрував, що громадяни підтримують нині чинну владу. Це вперше, до речі, в історії України, тому що завжди влада намагалась мобілізувати людей на позитиві. От, наприклад, Кравчук, він організовував акції на підтримку незалежності, і він це позиціонував, що от він здобув незалежність для України. Кучма доводив громадянам, що він здобув стабільність, і Україна не розпалася. Ющенко гордився дуже тим, що він здобув демократію для України, і помаранчеву революцію він вважав власним здобутком. Унікальність нинішньої влади – це те, те, що вона ніколи не говорить, а що ж вона зробила. Жодної акції на підтримку влади немає. Вона взагалі намагається, намагається уникати розмов про себе.
Угу.
І вся інформаційна кампанія, яку веде влада, вона зосереджена на опозиції. Щось там опозиції розкол стався, щось не те в них сталося.
Так, ну зрештою, ви досить чіткий план проведення мітингу влади зараз окреслили, а коли ви казали про мітинг опозиції, казали якісь гасла. Чи вам не здається, що насправді чіткого плану проведення мітингу опозиції немає, і це також проблема?
Якщо говорити про акцію, то я думаю, що план є.
Так.
Проблема лише в тому, що на, під час цього мітингу буде оголошено. От якщо завтра опозиція вийде до громадян з чітким планом робити, що робити після мітингу, тоді можна вважати, що мітинг успішний.
Так. Є... Так. Як думаєте, прізвище єдиного кандидата у мери Києва буде від опозиції?
Та ні, ну вони вже про це чітко заявили, що поки нема дати, немає кандидата. Тут немає інтриги.
Так.
Інтрига,
Ви вірите в те, що, що якщо буде дата, то буде зразу прізвище?
я думаю, це стимулюватиме опозиціонерів визначитися з єдиним кандидатом.
Угу. Так.
Але інтрига полягає в тому, а що опозиціонери запропонують суспільству робити після цього мітингу.
Угу.
І індикатором є те, що самі опозиціонери робитимуть одразу після мітингу. Якщо вони далі будуть ходити по метро і роздавати листівку і мобілізувати людей на місцях, тоді будемо вважати, що принаймні для самих опозиціонерів ця акція вдалась.
Угу.
Але якщо вони просто роз'їдуться по морях, по відпустках, то на цьому революція закінчиться.
Угу, угу.
Так само є індикатором, а що самі громадяни робитимуть. Якщо вони так само роз'їдуться по відпустках, теж вважаємо, що нічого не відбулося.
Угу.
Тому основна інтрига завтрашньої акції для опозиції – це те, чи є, власне, в опозиції план на той час, який дуже некороткий час, який залишився до п'ятнадцятого року.
Угу. Угу. Ну, хотілося б вірити, що він є. Ми поживемо, побачимо. Не так довго вже нам чекати залишилося. І потім зустрінемося, аби обговорити те, що ми побачили завтра. Дякую. Це був політолог Сергій Таран. Ми будемо стежити за тим, що відбуватиметься завтра у прямому ефірі на телеканалі ТVi. Ну а далі у випуску ви побачите. Бійкою з поліцією завершився перший в історії Грузії гей-парад. сімнадцять людей поранено, серед них журналісти і поліцейські. Зірки Каннського фестивалю залишились без коштовностей. Уночі злодії вкрали усі ювелірні прикраси, які традиційно ювеліри позичають зіркам для ходи по червоній доріжці.
Шлях України в Європу наразі зупинений через дії української влади на чолі з президентом Януковичем. Про це в зверненні з нагоди Дня Європи заявила лідерка опозиції Юлія Тимошенко.
Момент нашого остаточного повернення в Європу сьогодні одночасно і близький, і далекий, як ніколи. Близький тому, що наші європейські партнери зробили все, щоб Україна стала частиною Європи і протягнули нам руку щирої дружби. Але далекий тому, що ця рука зависла в повітрі перед неспотвореним обличчям українського режиму.
Звільнити з посади міністра юстиції Олександра Лавриновича пропонує президенту прем'єр-міністр України Микола Азаров. Про це повідомляє сайт «Дзеркало тижня» з посиланням на неназвані джерела. За даними видання, найбільш вірогідним кандидатом на місце Лавриновича сьогодні є міністр Кабінету міністрів Олена Лукаш. Верховний суд України отримав нового керівника. Головою суду обрали Ярослава Романюка. За новим очільником та новим очільником, як виявляється, задоволені не всі. За інформацією деяких засобів масової інформації, Ярослав Романюк наближений до радника президента Андрія Портнова. Тож експерти побоюються, що новий голова Верховного суду буде надто залежний від Банкової.
Близько чотирьох годин обговорень у закритому режимі. сорок шість учасників пленуму вершили долю головного судді держави. Обирали між двома кандидатами – суддею В С У Віктором Кривенком, котрий напередодні заручився підтримкою опозиції, та виконувачем обов'язків голови установи Ярославом Романюком, котрий нещодавно обговорював перспективи судової системи з президентом Віктором Януковичем. Учасники пленуму жартують: українську Феміду не купиш ні салом, ні гречкою.
Ми ж теж народ український. То ми жартуємо так, як і у нас люди жартують, так і ми жартуємо.
Перед оголошенням результатів кандидати помітно хвилюються. Та для багатьох рішення пленуму було очікуваним.
Пленум Верховного Суду України постановляє обрати головою Верховного Суду України строком на п'ять років суддю Верховного Суду України Романюка Ярослава Михайловича.
Віктор Кривенко отримав сімнадцять голосів. двадцять вісім суддів проголосували за Ярослава Романюка. Новообраний голова пообіцяв повернути Верховному суду втрачені повноваження.
Відновлення тих гарантій незалежності судової влади, які були втрачені у зв'язку з прийняттям в липні дві тисячі десятого року Закону про судоустрій і статус суддів. Ми маємо на меті домагатися, щоби для цього нам були надані додаткові повноваження, оскільки наявних на сьогоднішній день повноважень не є достатньо.
Експерти від обрання нового голови Верховного суду революційних змін не очікують. Мовляв, самих добрих намірів недостатньо.
Для цього ще одна умова повинна бути. Повинна бути політична воля керівництва держави. Моє враження, що пан Ярослав Романюк не буде революціонером. Ця людина скоріше буде конформістського толку, ніж революційного.
Але головне, щоб від цього не страдала наша судова система і не страдали громадяни, які звертаються до судів.
Нагадаємо, від жовтня минулого року Верховний суд України діяв без офіційного голови. Попередній керівник В С У Петро Пилипчук подав у відставку у зв'язку з виходом на пенсію. Незалежні ЗМІ також називали його наближеним до адміністрації президента. Олена Опанасенко, Ігор Салій, ТВі.
Росію звинуватили у продажу Сирії високотехнологічної зброї, зокрема складних ракетних комплексів для морського бою. Про це повідомила Нью-Йорк Таймс з посиланням на Пентагон. За даними газетярів, йдеться про крилаті ракети «Яхонт» з особливо точною системою наведення. Їх можна застосовувати проти військово-морських сил західних країн, якщо ті вирішать атакувати або принаймні організувати морську блокаду Сирії. У Москві офіційно нічого не підтвердили, але і не заперечили. Неофіційно, наймовірніше, йдеться про останню партію з сімдесяти ракет «Яхонт», які Сирія купила в Росії ще кілька років тому за триста мільйонів доларів. Проте, як наполягають у Міністерстві закордонних справ Росії, ця угода не порушує жодних міжнародних норм. Бійкою і сутичкою з поліцією завершився перший в історії Грузії гей-парад, який вирішили провести у Міжнародний день боротьби проти гомофобії. Щонайменше сімнадцятеро людей поранені, серед них журналісти і поліцейські. Щоправда, зробили це не геї, а кілька тисяч православних активістів. Вони зібралися, щоб зірвати парад. У хід йшло все – від кропиви до каміння. Спершу кілька десятків геїв та лесбійок не допустили до місця проведення акції перед парламентом, а потім почали переслідувати. Не допоміг навіть поліцейський кордон, що повинен був розвести конфліктуючі сторони. Частину гей-активістів правоохоронці вивезли у безпечне місце на мікроавтобусах, проте ці мікроавтобуси також закидали камінням. Багатьох гомосексуалістів православні наздоганяли і били.
ჩემს ხმას და ჩემს პოზიციას უერთებ აქ შეკრებილი საზოგადოების პოზიციას, რომელიც წინააღმდეგი არის ზნეობის ქართველი ერის ტრადიციების დარღვევისა და იმ ზღვარგადასული აქციის.
Ми проти гей-параду, тому що він суперечить грузинській моралі і грузинським традиціям. Цих людей підтримують і фінансують іноземці, але з Грузією вони не мають нічого спільного. Це неприйнятно, особливо сьогодні.
მიუღებელია ყველანაირად. მით უმეტეს დღეს, მაგრამ ამაში გარკვეული ალბათ ძალების გეგმა, რომ ჩვენ გამოგვიყვანონ მოთმინებიდან, დაუშვათ შეცდომა.
Певні сили хочуть випробувати наше терпіння, змусити нас припуститися помилки, а далі діяти за своїм планом.
Пожертва монарха король Іспанії відмовився від шикарної яхти вартістю двадцять один мільйон євро. Офіційна причина – через економічну кризу, яку переживає Іспанія. Тепер уряд має вирішити – продавати фортуну чи віддати її, наприклад, на дитячі благочинні програми. сорокаметрову яхту подарували Хуану Карлосу тринадцять років тому. Відтоді майже кожну появу на ній королівської родини опозиція використовувала як приклад надмірного розкішного життя іспанської монархії. Тим більше, що можна... Кожна дозаправка фортуни коштувала уряду двадцять тисяч євро. А останнім часом імідж королевської родини підкосили корупційні скандали, до яких виявились причетні зять та молодша дочка Хуана Карлоса.
Кінозірки Каннського кінофестивалю залишилися без коштовностей. Уночі злодії вкрали ювелірних прикрас на загальну суму у мільйон американських доларів. Вони зникли з сейфу одного з готелів. Все вкрадене належало відомій ювелірній компанії, яка традиційно позичає зіркам свої найкращі вироби для участі у відкритті кінофестивалю, а згодом у численних прийомах, благодійних заходах та вечірках, які відбуваються після показів. Таким чином, актрисам не доведеться витрачатися на коштовні діадеми і намиста, а от ювеліри зазвичай мають безкоштовну рекламу, але не цього разу. Поліція заявляє, що поки немає версій, хто міг здійснити крадіжку, проте заявляє, що наполегливо працює над цією справою. Це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти. Дякуємо за довіру до TVi і на все добре.